Привіт усім! Мене звати Мік, і це знову Minecraft Буча Чака, мій летсплейчик. Я надіюсь, ви вже зачекалися і раді його бачити. Так само, як я радий його записувати. Отже, що ж цікавенького сьогодні я вам розкажу і покажу. У мене є дещо вам цікавеньке розказати і показати, тому я вам щось цікавеньке розкажу і покажу. Але я спочатку... Воу! Він ледь мене не вбив. А чому він мене ледь не вбив? Тому що я не ношу обладунків. І ми почнемо з того, що забацаємо собі нові обладуночки. Давайте подивимось кнопочкою F3, версія 1.5.1. І, як бачите, 120 FPS на самих крутих налаштуваннях. Fancy, далека відстань, максимум Smooth Lighting. Все включено, крім цього. О, бачите, коли я це включаю, то впало до 70. Не будемо цю штуку включати. Ось. Отже, версія 1.5, 1.5.1 відзначається тим, що у ній дуже класно покращилась продуктивність гри. Отже, якщо у вас глючить 1.5, встановіть 1.5.1 і у вас буде глючити менше. По-любому. Ось. Так, виключаємо це діло. Ще в 1.5.1 додали дуже прикольну штучку, якої нема в 1.5. Це можливість докупи складати книжки. Отже, у мене тут є одна книжечка, в якій я зібрав два енченти для шолому. І тут є ще в мене незламність. Додаємо незламність. Несподівано зламалась ця штука. Як і наковальня зламалась. Ну, зато ви побачили, як працює ця штука. Автофілер, автонаповнювач наковалень. Ось. Можна скрафчувати книжки, а потім вже до них додавати одну книжку і прокачувати. Ось, давайте таким чином на штани я вчіплю собі незламність і Blast Protection проти вибухів, а на обладунок я вчіплю від вогню і шипи. Чобітки в мене є на Protection 4. Отже, всі види захисту будуть включені у мене. Також новий меч у мене є, до яких я хочу додати, крім гостроти 5 і відкидування, лутінг і вогонь. А до луку я додам силу 5, ще ось це і ось це. О, стоп, Respiration, це ж до цього я хотів додати. Окей, давайте додамо. Опа, я думаю, що воно додасться. Так, додається, круто. 20 рівнів треба. Отже, у мене більше не вистачає рівнів, але зараз я все це додам вкупи і ми будемо мати новий сет обладунків і зброю. Інструментів у мене хватає. Я вже понакачував до того, тим більше в мене і було багато інструментів, а от всі обладуночки, меч, лук, я все це втратив, тому що я впав. Чесно кажучи, я не знаю, де я впав. Десь я впав там. І помер. Вау, ендермен загрився. Вау. Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, відвали. Відвали! Ну все, я зараз прокачаю цю штуку всю. І покажу вам результат прокачаних обладуночків. Ось такі діла. Ось я вже і на Бучачаці, тут, на острові. Швидко телепортнувся. Давайте зайдемо всередину. Тут трохи сталися зміни. Я замінив всі листя на зелену вовну, хоча, чесно кажучи, вона мені не дуже подобається. А чому я замінив? Тому що, як ви вже зрозуміли, я перейшов на ось цю версію, там, де листя всі переключені. Ось ця графіка. Якщо швидка, листя дійсно прикольні, отакі вони всі. Ось, але коли графіка швидка, всі іконки виглядають, ну, не так, а ось так. Вони всі плоскі, бачите, вони навіть не крутяться. Ось, тому мені дуже подобається, коли іконки ось такі 3D-шні, і вони крутяться. Ось. Саме тому я і перейшов на цю графіку, але ось це потрібно замінювати, адже воно тупо так виглядає. От, наприклад, звідси я бачу те, що вгорі робиться. Ось. Тому я це все позамінював, тут ще залишив. Трохи залишилось, просто вода сюди затікала. <laughs> Тому я мусив. Тут травичку поклав. Ось. Якщо ви помітили, мабуть, ви помітили на початку відео. Ось так воно виглядає. На початку відео ви помітили, що в мене стоїть текстурпак. Це ось він, Faithful 32. Щоб знайти його, треба написати в Google Faithful 32 Minecraft. Все. Ви знайдете його зразу, якщо вам він подобається. В принципі, він мені подобається, особливо іконочки і блоки, але не знаю, до яких пір я буду з ним грати. Ось. До речі, текстурпак, з текстурпаком буде менше FPS. До речі, зараз тільки 30 на бучачаці. <laughs> Стабільно 30.
Ось такі справи. Що ще нового? Ага, я зробив собі повністю обладуночки, зброю, мікомеч перейменував, решта інструментів не перейменовував, бо перейменовувати їх було і так дуже дорого, десь 36 рівнів, а ви знаєте, що після 30 рівня дуже тяжко набирати нові рівні. Ось, так, куди ми зараз ще сходимо? Ага, пішли. Згадав, куди ми підемо. Давайте підемо десь в той бік. Ось, кинемо перліну. Вау, не сюди трохи. Я думаю, десь отак. Опа! Десь туди. О, до речі, вівця. You must die. Жителі, нехай, в принципі, живуть. Ось, так. Повинні були повиправляти баги світла, але, як бачите, опа, вони все ще є. 1.5. Хоча, здається, деякі повиправляли, але не всі. Головний баг світла, он він. Хмари все ще знизу чорні. Нічого не можеш поробити. Ну, не цікаво. Не цікаво, це вам не Super Hostile, не Inferno Mines, <laughs> де я навіть... О, до речі, картопелька. Де я навіть зомбі-м'ясо. До речі, про зомбі-м'ясо недавно грав дуже багато MineZ. Там, виявляється, стільки нового додали, там повністю карта нова. Багато сидів я в MineZ ці часи, ці дні. Ось, можливо, буде якесь відео прикольне пізніше. Там дуже багато локацій додали, я в дуже багатьох місцях був. Ось, і дуже багато разів я помирав, тому зомбі-м'ясо для мене це цінна річ тепер. Що ти продаєш? Стріли. Картоплю не хочеш? Не хочеш. І я не хочу. Опа, тут діра. Ага, це все нормально. Ось вона. Моя темна вежка. Вона ще зовсім не закінчена, але вона виглядає доволі величезною вже. Ну, не така вже й велика, але... Давайте підемо з цього боку. <laughs> Я звик не бігати в MineZ, просто постійно ходжу, щоб не витрачати голод. Тому і тут ще по звичці. Ей! Воу! Перелетів. Кальмари. О! <laughs> Буква О. А ось вона, темна вежа. Мабуть, треба, коли розвидніється, зробити тут скріншот і поставити на ескіз сторінки. Бачите, всі хмари темні. На ескіз до відео. До речі, як вам ідея робити до кожного відео різний ескіз? Бутячаки.
Давайте F2. Опа, фотошопчику там замутим трохи і буде прикольний малюнок. А, до речі, цей текстурпак погано щитує шрифти. Український він не щитує взагалі, тому на плейкрафті грати на ньому дуже тупо. Так, отже, ось моя темна вежіще. До речі, тут вже я включив її, вона працює на швидкість, так. Ось. Тут є драбиночка. Давайте виліземо. Ні, давайте спочатку візьмемо обсидіанчик для того, щоб... А, давайте потім виліземо. Все одно треба ще обсидіану. Що там не завантажено. Давайте підемо сюди. І я вам покажу одну штуку, яку, мабуть, вже багато хто показував в інших відео, але я в своїх відео не показував, тому я покажу. О! Це буква О, це обсидіан. Він стоїть у мене тут, мабуть, буде стояти. <laughs> І картопля. Отже, це генератор обсидіану. Він такий виглядає прикольно, як... Скріншот. О. Він виглядає як таке лице синьо-жовте. Мені подобається. Так, я знаю, що можна зробити його крутішим в версії 1.5, чи, здається, 1.4.7 можна було зробити його дуже класно автоматичним, але цю штуку пофіксили. Якщо ви знаєте, як його зробити простішим, ніж цей, що зараз у мене, то кидайте мені відосики. Так, давайте подивимося, як він працює. Треба покласти редстоун біля кирки. З цього боку тече водичка, вона падає в яму. В цю яму, тут яма є. А тут лава тече прямо. Так, хтось ходить десь. Тут кріпери люблять ходити. А, то кіт. Отам вони весь час приходять, я дуже боюсь, що вони підірвуть мені все. О. Коти тут ходять. О, до речі, вежу не видно навіть через хмари, така вона вже висока. Скоро ми її добудуємо. Ну я її буду будувати <laughs> до самого верху. Так, я хотів покласти це сюди. Отже, стаємо ось тут. Лава тече на три блоки. Один тут, другий тут, третій тут. Ось тут четвертий. Так, йди звідси, бо ти мене нервуєш. Малий. Малий кіт. Так, добре. Отже, довбаємо цей блок, стаємо сюди. Ні, не цей, ось цей. А, треба тут стати, я забув. Ага. Отже, якщо трапляється така штука, стаємо на цю кнопку. Оп, ставимо redstone, довбаємо.
Ставимо redstone, одразу redstone перетворюється на обсидіан, і таким чином лава не втрачається. Ось. Опа. Але дивіться, між цим часом, поки випадає блок, у нас є десь 2 секунди, можливо півтора. Все. Тепер тут redstone покласти неможливо. І приходиться робити ось таку штуку я поклав собі. Опа, вона перезапускає машину і можна ставити знову redstone. Таким чином стоїш, клацаєш. Оп. Можна клавішами 2-3 переміняти собі на redstone. Назад можна роликом прокручувати, як вам зручно. Ось. Є така можливість, звичайно, що коли ми роздовбуємо обсидіан, він падає в лаву. Але мені поки що щастить. В принципі, бувало таке, що він падає в лаву доволі часто і згорає. Тому редстоуну потратити прийдеться багато на цю штуку. Ось. Так як я бачив механізм... О, бачите, щойно редстоун впав і згорів. Тобто обсидіан впав і згорів. І ми витратили дурно свою кирку, знов згорів. Треба стояти з цього боку, тоді він не згорає. Ось. Ми витратили кирочку собі і редстоуник один. Але так як в мене його багато, можна не паритись через це. Воу! Хтось бігав. Ага, це ти. Так, отже. Пішли на вежу. Виліземо. Так. До речі, ось тут я поклав блок цей червоний редстоуну, і він так виглядає, як це око, яке на вежі. В принципі, його там немає, але повинно бути. <laughs> Ось, тому прикольно виглядає. Так. Ну що ж, давайте будемо лізти на вежу. Я б ще хотів показати вам, як я замутив ззовні. Можливо, ми зможемо вилізти туди. Можливо, і не зможемо. <laughs> Регенерацію треба увімкнути. Увімкнути. Але немає чим. Ну ясно, тоді давайте поліземо. Опа! Так, до речі, посередині тут в мене стоїть парканчик із незербріку, тому він виглядає саме так якось, ніби чорні з білими лініями. Ось. Сюди стаєш, стрибаєш сюди, тепер сюди, і можна лізти знову вверх, вгору. Опа, якось ось так. Ось ми вже набагато вище хмар. Не набагато, але вище. Давайте подивимось. Ми вже на 200, на 150. Опа. 155 майже.
Ось, я зараз витрачу цей обсидіан, який я, в принципі, наперед добув, щоб показати. Ой, ледь не впав. <laughs> Тут по куточкам треба було взяти також парканчики, але я знову ж таки забув, потім буде не дуже зручно їх вчіпляти сюди. Ось тут ще одне око у мене є. Його навіть не видно знизу, тому неважливо. Давайте поки що подивимось на світ. Він звідси гарно виглядає. Ой, скріншот. Посміхніться, вас знімають. О! Мій острів. Вже доволі заселений. Доволі вже кругом є щось цікаве. Я ще хочу кругом поробити доріжки серед лісу ось тут. Можливо, ще дерев насадити, бо дуже мало їх. Ось. Ну і, звичайно ж, всю гору, яка під якою стоїть, на якій стоїть темна вежа, треба обов'язково засадити червоними трояндами. Хто знає, хто читав темну вежу, той знає, що там повинні бути обов'язково троянди. До речі, хто взагалі не знає, що це за темна вежа, можливо, є ще такі люди. Я хочу сказати, що це одна з моїх улюблених книг Стівена Кінга, автор Стівен Кінг. Темна вежа — це 8 книг, в принципі, вже є. До речі, недавно вийшла 8, але історія відбувається після 4-ї. Я її вже прочитав, і вона дуже класна. <laughs> Тому рекомендую вам прочитати цю темну вежу. А скін самий у мене стоїть також, якби, головного героя темної вежі Роланда. Ось. В нього... Так, треба забрати цю штуку. В нього є капелюх, червона стрічка, пояс, і ось тут збоку є револьвери. Мало хто бачив їх. А ось вони, бачите, тут є один і тут є один. Це дуже важливо. Ось. Бо хто там малює різні малюночки, забуває про револьвери. Це не можна. Адже він стрілець, він стріляє дуже класно. Мені, в принципі, також треба навчитися стріляти дуже класно. <laughs> Щоб відповідати персонажу, бо я не дуже класно стріляю. Ось. Тому треба, до речі, вон там є парканчик, з якого я робив скріншот. Він там ще висить. Ой, а дерево не загориться? <laughs> Може і загорітися, я точно не знаю. Так, давайте одягнемо назад броню. В принципі, я її ніколи більше не буду ремонтувати, адже тут є незламність 3 на кожному. Дуже багато мені... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вау! Так, все-таки цю фігню треба розібрати. <laughs> Щоб можна було стрибати через промінь. Вау, я щось забув про нього. Так, ага. Треба буде зробити оці штуки. Опа. І добудувати Добудувати, коротше, одним словом. Ось. Ну що ж, давайте щас щось зараз я вам покажу цікавеньке і зараз ми там будемо. Терлім-бом-бом, терлім-бом-бом, терлім-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Ололо. Ну що ж, <laughs> ще сьогодні я не казав, ну що ж, правда? Ну що ж, ось я на горі, на моїй мобофермі. І якби я не виклав свій сейв бучачаки, я б ніколи не взнав, що вверху третя частина мобоферми не включена. Там тупо факел стояли, прикидайте. Дякую вам, що ви це побачили і сказали мені. <laughs> Тепер ферма працює краще набагато. І знаєте що? Я вирішив її переробити. Не знаю, чи там шумить, але я скручу на всякий випадок, бо мені шумно. Я розібрав її і опустив нижче. Тепер моби, коли падають, помирають, і лут весь випадає через дропери сюди, потім сюди. Половина сюди падає, половина сюди. О, до речі, якийсь лук прикольний. А, поганий. Деякі моби чомусь не помирають, треба ще опустити на одиничку, і вони будуть помирати всі точно. Ну, так як цей товариш золотий не помирає, в мене є така штука для них спеціально. Опа! Опа. <laughs> Я позакладав сюди всякі прикольні веселі штучки і вбиваю їх. Чисто заради приколу. Треба сюди вчепити щось таке ефективніше, щоб їх вбивати. Бо стрілами це робити не дуже круто. Хоча стріл в мене є дуже багато. Отже, тут все в мене посортовано тепер. До речі, луки ще там у мене будуть. <laughs> І будуть потім ще далі. Ось. І ці всі речі. Що за меч? Прикольний меч. Сюди я переніс цю штуку, поклав для симетрії, а цей портал веде в незер, а потім звідси назад, щоб не опускатися. Хоча опускатися тут також не важко. Можна це швидко зробити. Ось. Сортувальника я не робив, хоча його можна зробити, але дуже тяжко для мене. <laughs> Але це ж можна зробити ось так. Мені потрібні стріли, я беру shift-клік, опа, всі стріли тут. Потім сюди прийшов, опа, всі стріли тут. Одну собі залишу. Ось. Ось такі справи. Тим часом я отут добуваю дерево, як завжди. Ось так ця штука працює. Давайте спробуємо докинути перлину десь аж туди. Чи вийде, мені цікаво. Мені цікаво. Опа! Лети! Ні, все-таки мені здається, що не долетить.
Взагалі не видно куди. Вау! Нічого собі! Ха! Крутяк. Круто. Так. Опа, і... Ава, десь туди. Я ще трохи приніс. Як ця штука називається? Вовна. <laughs> Спробую зараз замінити тут все, що є, хоча, в принципі, не вистачить. Але магію можна зробити. Опа! Абракадабра. Чи як там магічне слово? Ох! Все тут тепер затицькано зеленою вовною, воно якесь аж дуже зелене, я не знаю, скажіть, чи вам подобається. В принципі, неважливо. <laughs> Все одно, ця вся кімната тимчасова, якщо ви помітили, я дуже давно ще її зробив, вона стала тимчасовою. Пам'ятаєте, як вона вся розширювалась? Тут спочатку було, тут не було нічого. Я думаю, це все тут зміниться і стане крутим. Або так залишу, не знаю. Зроблю собі щось інше. Ось, також тут я понакладав вовни дуже багато. Ось туди вже мені не хватило натхнення її стригти. <laughs> Ось, бо фарбувати це було дуже не круто. У мене немає чим. Є, в принципі, десь вон там кактуси. До речі, я вже навіть точно не пам'ятаю, чи там ще є кактуси. Давайте подивимось. Що я ще тимчасово хотів сказати. Щодо Бучачаки і того, звичайно, я дуже радий, що ви всі хочете, щоб вона виходила почастіше, але щоб записувати мені Бучачаку, мені потрібно щось зробити. О, є кактуси тут. Класно. <laughs> Ось. Це займає часу, не завжди я його маю, навчання і всяке таке. Ось. Тому я буду робити Бучачаку тоді, коли у мене вийде. І я її, звичайно ж, не закидаю і не забиваю, і дуже мені самому подобається, і це дуже класне місце, я би тут сам справді жив. От, тому не хвилюйтеся щодо цього. Вау, я так класно застряг. Ха. Опа. Не хвилюйтеся щодо Бучачаки. Звичайно, читаючи коментарі, не знаю, до якогось відео попереднього, я побачив такий надпис, як щось типу «Я тупо нічого не чекаю, крім Бучачаки і Плейкрафту», і там навіть стояло десь 2 чи 3 лайки. Ось, мене це, звичайно, засмутило, адже я багато чого роблю, записую, не можу я ж робити тільки Бучачаку і Плейкрафт. Ось, для Бучачаки і для Плейкрафту, щоб щось записати, це треба щось побудувати. О, я стою на факелі. Так.
Вау, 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 вау. Так, треба його зламати. О! О! А ні, я не стою на факелі, я насадився. <laughs> Так, тому що? Тому я прошу вас дивитися те, що я роблю. Я стараюся до кожного однаково. Роблю, намагаюся, щоб було цікаво, щоб було весело, щоб було прикольно, гарно і все таке. Ось, в принципі, це все на сьогодні, що я хотів показати. На каналі буде багато чого цікавого. Inferno Mines кожен день з паддоном, скажені проходження скаженої карти. До речі, там дуже мало факелів. Там можуть спавнитися всякі погані хлопці. Правда ж? Ого. Ме. О. Оу, ну коротше. Потім зроблю. Ну все, я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, поможіть мені, поставте лайк. Лайки допомагають каналу рости, допомагають саме більше. Саме більше, що ви можете зробити для мене та для цього каналу, це поставити лайк. Все, бувайте, дякую за увагу, зустрінемось скоро. І